Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у мене є бодра команда, як би нам можна було би супер далеко дойти в Endless режимі. Насправді мені порекомендували просто в коментарях, а саме написав це рот і сказав, в общем, бери отаких от челів і по ідеї пройдеш далеко. В общем-то, будемо зараз провіряти, пробувати, тестити. Давай зайдемо, подивимося, що в нас по Daily Reward. Поки що це все на все 500 коїнів, але потім це буде Stopwatch камерамен. І я зараз даже впевнений просто, що я ж якісь дні пропускав, і у когось він уже точно є, і я хочу це затестити. Ну і ще треба подивитись по подарункам. А по подарункам тут купа-купа всього, і це просто капут. Чізес чели, хеллоуінські кейси, віп кейси, віп чели, сігма кейс, Creator Pencil Man. Я тобі вже три відео даю юнітів і говорю щось покруче, ПЖ. Ну, окей. Creator Pencil Man. Я не знаю, скільки він коштує, десь 1000, напевно, може 2000 гемів. Що тобі таке дати? Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Що тобі таке дати? От що я тобі дам круче? Ну, демона можу дати. Я не знаю, він круче, не круче. Ну, вроді як для того, щоб битися, то демон прикольніше буде, мені здається. Астроханчик, Future Large Clockman, TV Man, Jesus Chell, Assassin Drillman. Добав клан, у мене шостий ранг. Ні, в клан ми залітаємо тільки з 10 рангу. Потім Drill Woman, Sigma Drillman, Shotgunчик Chell, Evil TV Man. Лега якась, я навіть не знаю, хто це такий, но їх уже 100, 140 тисяч повибивалось. Коротше, якийсь новий, походу, юніт, іменно з хеллоуінського івента. Дякую, дякую, дякую всім за подаруночки. Давай залетимо в клан. Ми ще досі держимося на 21 рангу, хотілося б залетіти далі, але для цього, щоб залетіти далі, треба валити жорстко. А у нас тут ще, кстати, квести два цілих пройдених. І це дуже класно. Давай. Потім, що в нас по коїнам? 65 тисяч. Непогано. Непогано, непогано, непогано. У нас 62 учасника 65. І заявок нема, бо рот їх, по ідеї, приймає або відхиляє. От в цьому вся справа. Що там у нас по топу? У нас Гаррі обігнав морковочку, а Гаррі то вале, чуєш? Диви, він прям хорошо набиває. Непогано, непогано, я дуже-дуже радий цьому. Чувачки фармлять, чувачки фармлять, лутають, шурують, б'ють і виносять. Це дуже хорошо. В общем-то, погнали, по-перше, подивимося, чи є у нас оцей ось чувачок. Stopwatch камерамен, вроді би як, із дейліка. Із дейліка. Скоріш за все, він коштувати буде, ну, немало, тому що треба цілих 30 днів заходити в ігру. Чи 30, чи 20, я не пам'ятаю. Надо буде зараз передивитись. Типа Daily Reward, да, 20 днів треба заходити в ігру, це так-то немало. У нас статік чела купили. Надо буде ще мені якийсь раз просто виділити серію для того, щоб попродавати всякого разного на трейдплазі. Ось тут тімейт за 700 тисяч, стілець за 4 штуки, зомбі хорт. Коротше, понятно. Але цей чувак, якщо я не помиляюсь, да, він. А, тут даже непонятно, хто він. Скоріш за все, міфік. Так, ну він, по ідеї, точно не ексклюзивка. Це точно. А, потім, хто він ще може бути? Він, скоріш за все, не годлік. Да, він не годлік. Він, скоріш за все, ось. А ні, пожди, це не Stopwatch, це. Хоча. Ні, це іменно Starfall TV Man, а він Stopwatch. Він може бути навіть не міфік, він може бути легендарка. Він може бути легендарочка. Давай подивимося. Да, ось він. А так він 200 коїнів стоїть. 25 тисяч ДПС у нього все на все. Лол. Обалдеть. Я думав, він потужніший трошки. Ну, да. Окей, хорошо.
А по ідеї, отака от у нас комба повинна бути для того, щоб проходити ультрадалеко в Endless моді. Мені здається, що ми реально можемо зараз попробувати залетіти прям купу далеко. Прям супер-супер далеченько. Погнали, попробуємо. Нам надо телепорт, Trading Plaza, ні, Endless mode нам надо. У нас буст на коїни кінчився прям сразу. Давай заюзаємо ще один, тому що, ну, щоб більше коїнів фармилось, так сказати, бо в мене зільок повно, я їх можу прям сразу всі позаюзувати. В принципі, для мене взагалі не проблема, бо в мене є віпка, і мені їх постійно дають. Так, основна інфа заключалася в тому, що мені потрібні оці вчені. Мені також само потрібно, получається, два кінга, і в основному це Сігма дрільчели. В основному це Сігма дрільчели. Хтось писав, що екстра гроші дають 200 баксів. Ні, вони дають 100. 200 баксів вони дають, ну, на другій хвилі, отут ось. Отако дають вони 200. Але краще їх брати на першій хвилі. Ну, там залежно кому як, але, ну, я їх беру на перші. Нам, получается, надо один Астро, нам надо шеф, нам надо два кінга і в основному Сігма чели. В основному Сігма чели. Окей, хорошо, будемо зараз пробувати тащити, прокачуватись. Я думаю, що проблем особо не повинно бути. В мене хоча можуть бути. Можуть бути, давай поставимо сюди Сігма чела. Нехай дефає, а ми будемо далі просто брати і всіх прокачувати. Я не знаю, який захист у Сігма чела, це ми обов'язково зараз подивимося, тому що просто, ну, я не можу зараз подивитися, бо в мене сипляться гроші, а мені би. Ага, 10 у нього, да, в нього непоганий захист. Мені просто сипляться гроші, і я не хочу відходити, бо я не буду встигати прокачувати вчених, а коли ти їх не встигаєш прокачувати, значить, є купа проблем у тебе потім. І ти в подальшому маєш менше грошей. Так, тебе можна прокачати за 500? Можна. Хорошо. Так, тебе за 2500 бафаємо. І давай всіх далі качати, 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 тільки качати, тому що треба проходити якомога далі. Ох ти йо, просто що несеться? Так, по ідеї, у нас уже всі максимальні, це супер. Так, ти починаєш пропускати, треба підкачати. Отут тако поставити, щоб ти цього виробив, пацика. Потім, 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 обов'язково щас не протупити, мені треба діджей. Діджея ми full ставим. Мені треба два кінга. Скоріш за все, один десь давай хай буде отут, а інший давай хай буде ось тут. Мені треба Астро. О, Астро я вже не можу поставити, да? Бо в мене тут кінг, блін. Ладно, Астро поставився, чітко, все, качаємо Астро. 1% демеджа. <laughs> Бо діджей спить. Ладно, Астро, Астро, Астро у нас викачався на максимум, хорошо. Сігма Чел, мені треба його теж підкачати. Кінг Дрільмен теж по-хорошому повинен бути підкачаний. Давай його теж, теж, теж качаємо, бо Сігма прям хорош, але Сігма ще не до кінця вкачаний. І ще сюди мені треба шеф. Блін, я його тут не можу поставити. Ти в мене не вкачаний. Хорошо, я тебе продаю. Я поставлю сюди десь шефа. Бо він ще ставав. Так, став. Хорошо. Сюди, значить, ще кінга поставимо. Отако в краєчок. Так, тебе ми качаємо. Прям жорстко. На максимум відразу, щоб ренджа була бонусом. Це все мені потрібно. Потім треба докачати кінга. Безумовно, він нужен. Він потрібен максимального левела нам. І в нього ренджі якраз хватає, щоб бити начальних пациків. І мені треба Сігма дрільмени. Іменно вони. Вони мають, звісно, 70 тисяч ДПС все на все, але вони мають дуже хороший стан. Дуже хороший стан. Значить, ми просто беремо, вкачуємо Сігма дрільмена. Є, все, ти максимальний у нас. Ренжа у нього, звісно, бомбезна. Разом з ренжі ось плюс 15, 57 і 5. Звісно, аби була вона сотня, було б взагалі круто, но сотні нема.
Ну нічого страшного, в принципі, то не є великою проблемою. Головне просто їх щас багато понаставляти, поки можемо це поробити. І, в принципі, по ідеї, ми на автоскіпі зможемо супер далеко попроходити. Давай виберемо сразу діджея, щоб ми плюс-мінус бачили, куди нам можна їх ставити, куди нельзя. Так, у тебе, кстати, продати можна. Так, і отако їх, виходить, можна ставити близько один до одного. Правда, отут я міг би їх понаставляти, але вже не можу, тому що я їх неправильно почав ставити. Ну якщо я пройду не супер далеко, то це проблема чисто в тому, що я їх трошечки неправильно почав ставити. Так, все, 20 юнітів у мене є. Значить, що я роблю? Просто прокачую Сігма братиків. Сігма братики, по ідеї, будуть дуже жорстко лупашити. Правда, стоять вони бабла прям конських, конських грошей. Ну, що ж поробиш, теж нормально. Зато у них damage плюс 30% через те, що їх бустить іменно Кінг. І диви, поки що в нас 58 хвиля, всі стоять на базі. У нас ще багато хто не докачаний, но вже непогано. Шеф є, ти є, ти є. Коротше, все поки що непогано. Все, що мені остається, це тупо збирати бабки і прокачувати дрільчелів. Отако тебе на максимум, щас тебе ще підкачаємо. Є момент. Так, за 25 тебе теж треба вкачати. І по суті, диви, звісно, прокачка їхня коштує дорого. Ну, прям так, я б сказав, прям, ну, не дешево. Але мені осталося вкачати 1, 2, 3, 4 чела і одного кінга. 4 дріль чувака і одного кінга. Ну, це дорого, це дорого. Питань нема, це десь, ну, я думаю, 1300 баксів, 400. Ну, коротше, багато. Будемо зараз пробувати докачувати. І ще їх не так багато і лишилось. По чуть-чуть ці чубзики вже доходять. По чуть-чуть вони прям проходять. Но все, по ідеї, поки що хорошо. Все, по ідеї, поки що хорошо. Чим ближче вони сюди доходять, тим більше демеджа їм приходить, тим більше демеджа їм прилітає, і по ідеї ми стаємо трошки сильніші. І плюс, коли вони стають такими золотими, значить вони в стані. Значить, Сігма дрільчели працюють. Так, виходить, мені осталось два Сігма дрільчела прокачати, да? Давай викачувати. Давай викачувати як можемо. Нехай їх дубасе. По ідеї, у нас все хорошо, ще цього сігму підкачаємо. А потім будемо збирати бабки на те, щоб, ну, поставити ще купу сігму. Ну диви, 86 ми дефаємо. Типа це вже крутіше, чим з ультимейтами я грав там і так далі. Поки що непогано, поки що непогано. Нема, звісно, таймстопів. От, оцього прям нема. Ну, я не думаю, що це прям жорстка проблема. Так, можна тепер качати дрільмена, хоча. А, ще цього за 25 надо. Давай, тебе викачаємо щас. І, виходить, кінга можна. Давай. Кінг викачаний. Фух, окей, хорошо, поки що дефаємо, поки що збираємо бабло. Я думаю, що зовсім скоро можна буде продавати чела і пробувати кудись ставити ще сігму. Отут ми ще зможемо поставити. Коротше, ще є куди поставити. Так, тебе продаємо. Вибираємо діджейчика і давай, давай, давай кудись тебе сюди. Би він ще сильно ставати хотів, а він не сильно хоче ставати, поняв? Тако попробуємо. Так, викачуємо тебе на фул прям сразу. Хорошо, damage пішов прям изначально хороший. Потім пішли далі, продаємо. Ставимо ще одну тут. Отако. По тобі, звісно, бити будуть, но ти тут будеш хорошо дамажити. В тебе круг дуже гарний, і ти отут прям всіх будеш дамажити і стане. Так, потім мені сюди треба підкачка.
Давай тебе продамо якось. Все, Сігма чела. Давай тут. Викачуємо прямо на максимум. Він тут буде нормально їх дамажити. Кстати, я не знав, що його там можна в центр прям покласти. Но 106 хвиля, ми дефаємо. Причому ще й дуже хорошо дефаємо. Прям вообще круто дефаємо, чуєш? Так, тебе сюди теж на максимум. О, не хвата бабла уже. Появляються проблеми. Тут десь будуть скоро глічі. Ну ми чисто автоскіп лупашимо. Ми чисто лупашимо автоскіп. І нам треба максимально далеко добігти. У нас, якщо що, є кнопка повернути тойлета назад. Якщо там буде якийсь гліч залітати, то я сподіваюся, що ми його повернемо назад додому. Додому спадки. У нас все-таки ми можемо ще одного дриля поставити, по ідеї, і ми його і поставимо, тому що все, що нам треба, це зараз продати вченого на бабки. Давай його вже продавати, у нас уже 114 хвиль повного автоскіпа. Все, тебе викачуємо на максимум, не хвата бабла. Ну диви, 116, а ми держимося. А що якщо автоскіп вимкнути і попробувати задефати цю всю двіжуху? Хочеться, хочеться, хочеться задефати. Можна попробувати це зробити. Головне цього Сігма зараз прокачати до кінця. А далі, напевно, на Астро будемо клацати, щоб він всіх станив. Бо поки що що-то непонятно. Так, тебе за 25 підкачали. Астро, давай тако нажимати. Бий просто кожного лупаш. І самого сильного, і самого слабого, і першого, і останнього. Просто так, тепер давай першого, бо тому що цей щас тут щось може швидко полетіти. У нас є певні проблеми, але диви, ми їх дефаємо. Ми їх дефаємо, ці проблеми. Правда, оці проблеми прям супер сильні, прям супер жирні, я б сказав. Пішла нова хвиля, куди ти? Тихо, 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 118, ми тут нормально дефаємо. Ну, як нормально, галімо дефаємо. Ми щось не станемо їх щось. Не знаю, давай тебе повернемо на базу, бо ти щось там сильно бистро шуруєш. Пробуємо, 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 пробуємо. Сігма-чели трошки достають, но зовсім скоро всі сігма-чели перестануть доставати. Тут уже достає мало сігма-челів, но із-за того, що всіх дамажим, із-за цього трохи дефаємо. От тут нова хвиля ще теж шурує, яку ми потихеньку дефаємо. Само собою, бо сігма-чели б'ють всіх. І тут ось в них вообще хп ерунда, вони не допройдуть. Обалдеть, диви, як нормально дефаєм, чуєш? Хорошо, задефали. А ну, діджей тойлетів давай теж повиносим. Прикинь, диви, дефаєм 118-ту. Було б непогано дойти кудись ультра далеко. Я чого вирішив розібратись з тим всім, бо якщо б далі у мене був автоскіп, ми би програли і, ну, записало би менше хвиль. А так я хочу, щоб ще й хвиль мені багато записало, іменно пройдених, прям точно пройдених. Так, можна знову валити автоскіп, бо тут хп вже дуже мало вчилів. Пішли рокети, роки там вообще хана, вони станяться, диви. Просто тупо станяться. Кстати, вони не завжди стають золотими, коли станяться. Бачиш, от зараз золотим став, а іноді не стають золотими, просто останавлюються. Так, уже 122. Ой-ой-ой. Щас накапає хвильку, там глічі воно. Пішов бос 120 мільйонів, все, вимикаємо. У нас 123, тут ще 120 з босом, з астротойлетом на 121 мільйон. Ось він шурує перший. Ну, а у мене ще й нема возврата на базу. І таймстопів ніяких нема.
Блін, не знаю, не знаю. І що робіть, поки непонятно. Ну, поки дефаєм, поки дефаєм. Поки дефаєм, Астро Тойлета теж виносим. Далі ось мутант Памкіни, які дуже швидкі. Отут без Астро що то думати, щоб ти, ну, всіх сповільнював по-хорошому. У нас то, звісно, станчики є, але замідло теж хороша штука. Дві дефаєм. А, знову хвиля пішла, блін. От стой би якось розібратись. Бо з цими розібратись буде тяжко. Хоча з цими теж потихеньку дефаємося. Там ще шеф мені подобається, він всіх просто дамаже динамітами. Так, замідляємо, замідляємо, замідляємо. Нам треба з ними розібратись, хлопці, у нас тут майже 125 хвиль. Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо. Ні, непогано дефаємо, непогано, вообще непогано. Ну, їм хана, оцим хана точно. Оцим теж хана буде, ці слабкі. Оці діди, пенсія, вони слабкі. Турки, чели теж слабкі. Зараз ми з ними розберемося і запустимо знову автоскіп до 129-ї. Хотілося б закрити 130 хвиль попробувати. Якщо 130 закриємо, буде імба. Ладно, все, нажимаю автоскіп, нехай шурують. Астро починаю клацати, нехай заповільнює тих теж. Давай! 128, 129 щас сама запуститься потім, коли ці трошки пройдуть, бо тут їх уже багато. Ми 4 хвилі стопнули. Диви, як вони шурують. Просто ультра швидко всі йдуть. Нажимаю Астро дефай. Ох ти йо. У мене 20 юнітів з 20. Хотілося б, щоб було більше, але треба Endless Rank прокачувати. Тоді можна їх більше поставити, а поки що не можна. Ну, а Сігма в мене вроді всі на максимум, Кінг теж, Шеф теж. Всі сьомого левела, правильно? Я нічого не пропустив. Да, всі максимальні, всі максимальні просто. Всі на фулах. Диви, бачиш, як багато людей проходить. Просто дуже багато скібіді туалетів пролітає, але ми їх дефаємо. І, кстати, що хочеться сказати, іменно оця ось закупка насправді не така дорога. Діджей зараз подешевів прям сильно. Його можна купити в нашому магазині, кстати, по знижечці. Потім Кінг Дрільмен також недорогий, Сігма недорогий, цей недорогий. Шеф, правда, стоїть бабла. От, ну замість нього можна взяти Ліпрікона. І Астро Камера Чел, супер дешева штука, 800 гемів на трейдплазі. Оцей 800, оцей десь тисячі дві, може півтори, оцей тисячі три і оцей тисяч сім. Ну і діджей, понятне діло, зараз дорого, але він був дорого. Зараз він уже дешево, грубо говоря. І у нас уже 129 хвиль, у нас уже 129 хвиль, але ми проходимо. І диви, і задефали! І 130-та пошурувала. Щас боса попробуємо розвалити. Фух. Я не знаю, наскільки далеко я так зможу допройти. Хоча в мене не було, ну, цілі проходити супер далеко. Я хотів на автоскіпі, а потім що то як пішло, поїхало, так ми і диви. І дефаєм. Щас на 130-й бос піде. Ребіт бос, тойлет, який він бистрий! Так, Астро, братуха, давай ти там трохи поб'єш ще й Астро, щоб він тут трошечки успокоївся. Цей Ребіт. Його застанули, кстати, диви. А остальних його посіпак вообще винесли. Тут особо бос, типа, сильний. Я його перший раз бачу, насправді. Але диви, ми його рубаємо просто крепко. Він просто стоїть на місці. Все, залагав типок. Ха-ха-ха! Сюда його! Ой, хорошо. Він тільки хоче кудись двинутись, а його заново станять. І він вообще не може нікуди піти. Оце кайф. Оце кайф.
Оце і прикол цих Сігма дрільменів. Імба, імба. Ми його зараз уб'ємо на легко. На легкі просто рознесемо. Просто Ребіт даже нікуди далі не зміг дойти. У нього було 320 мільйонів, а чувак вирішив просто постояти на місці. Хе-хе-хе. Халява, халява повна. Так, ладно, розбили, врубаємо автоскіпчик. Автоскіпчик поїхав. Ну тут уже нам хана. Тут уже ми можемо, в принципі, і кайфувати, і оставити цей автоскіп, тому що я хотів би, ти знаєш, я хотів би попробувати подивитися вообще, скільки мені всього дасть. У мене тут X2 коїни, якби, у мене тут XP-шка повинна бути хороша, у мене тут клан коїни повинні бути хороші. Коротше, багато всього, бо ми дуже багато хвиль пройшли. Оце мені що цікаво дуже сильно. Ну, так да, багато, навірно, юнітів нельзя було пускати, тому що зараз уже почнуться проблеми. Ладно, все, вимикаємо. Цікаво, чи задефаємо ми одночасно 7 хвиль. Скоріш за все, ні. Ну, будемо пробувати. Ну, я щось думаю, що ні. Бо щось бачиш, ХП у них прям багато, і вони виходять ще досі, в них уже 174, 180 майже юнітів. Да, 181. Хо-хо-хо, є проблеми. Мабуть, ми це не задефаємо. Мабуть, тут так уже робити нельзя на таких хвилях. Бо диви просто, як вони їдуть на моїх дрільчелів і просто їх хавають. Багато хто з них вообще спить. Можна попробувати потикати на Астро, але я не думаю, що це вообще на щось повпливає. Мені здається, що все. Уже даже Астро лагає, я не можу виставити, щоб він бив ферста, щоб він бив першого, і все, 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 все. Тут ми вже од'їхали. Давай автоскіп далі врубимо. У нас 204 юніта вилізло, ми їм нічого не зробимо абсолютно. Ми навіть не можемо більше хвиль скіпнути, і в нас і фантоми тут проходять, і взагалі всі проходять. Коротше, грубо кажучи, просто тупо всі проходять. Ну, 130 хвиль. 130 хвиль точно нам запише, бо боса Ребіта ми вбили. Да, 130 хвиль, 5450 коїнів, 2353 XP. Це багато. Це багато. Клан Буст, кстати, дає експушку. Правильно, бо він в нас вкуплений на 3% всього-навсього, але я просто думаю, що нема сенсу його качати, той клан Буст, тому що XP Boost, тому що в основному всі вже великого ранга тут. Хоча, кстати, з однієї сторони є сенс його качати, а з іншої наче й нема. Ну, а скільки мені цікаво дало по XP кланові? 135! 135. Ну, не багато, не мало. Не багато, не мало, але дало. І теж непогано. Що там по дріль-івенту? Щось є новеньке? Вроді як нема. Вроді як нема, але є VIP reward, тому давай її теж заберемо. Тут 100 дрілів і X2 drill boost. Тоже непогано. В общем-то, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.